Стара бруківка, яма на ямі, де можна запросто поламати ноги, саме так виглядають тротуари у селищі.
Крім авансу, який ми перерахували виконавцю робіт по бруківці 37,5 тисяч, за 3 місяці більше нічого не поступило. Мало того, почали цікавитися нашою роботою і роботою того виконавця робіт Служби безпеки України. Шукають, видно, якісь наші помилки, які ми б могли допустити. Але я думаю, тих помилок там не буде і немає їх.
За словами селищного голови, через брак фінансування та затримки виплат з держказначейства продовжити роботи, які розпочала селищна рада, не в змозі.
Без грошей тяжко робити просто. Важко пояснювати людям, що чому ми то починаємо, то починаємо, не закінчуємо. Не дуже вони, напевно, розуміють, що просто не від нас залежать кошти, не йдуть. Але хочеться ходити по нормальних тротуарах, посидіти в гарному парку. Так що, але я надіюся, що другий рік кошти ті не пропадуть, лишаються в нас, буде фінансування, ми закінчимо. А якраз на другий рік у нас буде 605 років з дати заснування Великого Березного, і тоді якраз ці об'єкти будуть здані в експлуатацію.
Бруківку частково виклали біля управління держказначейства, храму та податкової інспекції. Через проблеми з фінансуванням навіть напроти будівлі управління державного казначейства у Великоберезнянському районі бруківку призупинили викладати. Місцеві жителі задоволені роботами, які проводять у селищі. За їх словами, ходити та гуляти по нових тротуарах набагато зручніше.
Це дуже красиво. Якби всюди так зробили і повністю парк доробили, то з дітками гуляти тяжко, коли така дорога в нас погана. Це дуже гарно, дуже добре, що вони стараються зробити наше селище гарнішим.
Наразі вдалося замінити і частину паркану навколо парку. За словами селищного голови пана Кирлика, кований візерунок обирали жителі Великого Березного на конкурсі.
Воно ж прикрашає, то все-таки районний центр, центр міста нашого. І, звичайно, що подобається. А то такі всі наші тротуари, що можна і ноги поламати було. А так уже буде хоч трошки облагорожений наше місто, звичайно, що так.
Однак, крім двох незакінчених об'єктів, цього року все-таки вдалося запустити нову котельню в дитячому садочку. Два великі і неекономічні котли замінили дві нові економічно вигідні котельні установки. Вже сьогодні система працює і малеча виховується у теплих приміщеннях, але і на цьому об'єкті роботи призупинили. Через відсутність коштів замінити вікна, двері, електропроводку та закінчити внутрішні і зовнішні роботи, за словами пана Кирилика, теж не можуть.
В цьому дитсадочку ми були змушені проводити капітальний ремонт котельні, тому що вона була опечатана інспекцією гірправнагляду минулого року. Зроблена була документація на 250 тисяч гривень, кошторисна вартість. Кошти були передбачені сесією селищної ради. Ми розпочали, знайшли фірму, розпочалася робота. Котельня Тепло подає у групи, але разом з тим всі роботи, які були передбачені проєктом, не виконані. Причина: із 250 тисяч не пішло жодної копійки за нашим платіжним дорученням, яке лежить в казначействі, вже місяць.
Селищний голова запевняє, роботи, які розпочали, продовжать, але тоді, коли вирішаться проблеми з фінансуванням. Якщо кошти почнуть надходити, то не лише жителі та гості Великого Березного зможуть гуляти зручними та новими тротуарами. Навіть працівники управління Держказначейства гулятимуть до кінця вимощеними тротуарами, біля яких на сьогодні через блокування грошей місцевих громад їхніми керівними структурами столиці тротуар викладений лише наполовину.